Шок і свавілля. У Харкові ТЦКшники б'ють шокером і тягнуть людей у буси. Паразити на соцдопомозі. Більше двохсот держслужбовців втратили статус інвалідів. Кінець липовим виплатам. А соратниця зрадника Медведчука нарешті сіла за ґрати на тринадцять років. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук і це «Україна сьогодні». Бігом ставте лайк під відео і ми починаємо. І знову бусифікація. Шокуюче відео потрапило у мережу. У Харкові чоловіки у військовій формі та з закритими обличчями б'ють електрошокером перехожого, а потім тягнуть його до буса. Це просто жах.
Молодцы, пацаны, красавчики!
А ось це ще одна історія з Харківщини. ТЦКшники вдарили хворого на діабет чоловіка, порвали йому куртку та навіть не дали взяти ліки. А ще заявили, що його документи – підробка. Принаймні так пишуть у місцевих пабліках.
Да, і вони почали, і все, і починається. Так в натурі, я тобі отвечаю, я дивлюсь,
На.
починається.
Худощав.
Ніколи не думала, що скажу це, але, схоже, проста бусифікація у минулому. Це воєнкоми так мобілізаційний план виконують? Чи є взагалі якась межа примусової мобілізації? І де вона? Не стримуйте себе у коментарях. А ви ще пам'ятаєте скандали з колишньою очільницею МСЕК на Хмельниччині Тетяною Крупою, яка безпідставно надавала інвалідність держслужбовцям?
Та ж вас не знімаємо, що родить отак.
Так от, до чого це я? А це я до того, що пані Тетяна Крупа в історію війде не тільки як безбожна хапуга, а ще як хапуга, яка навела, так би мовити, суєти.
У двохсот двадцяти дев'яти посадовців, зокрема податківців, митників, працівників прокуратури та правоохоронців, забрали інвалідність за результатами перевірок, проведених правоохоронними органами.
Так, у ході перевірок з'ясувалося, що понад двісті держслужбовців мали фіктивну інвалідність. Загалом перевірити мають близько трьох тисяч посадовців з інвалідністю. Але ось тут приготуйтеся, тому що на утримання одного такого от фіктивного інваліда рішали держава витрачає від ста до двохсот тисяч на рік. Цензурних слів у мене не знайдеться. Ну добре, що хоч розшевелили цей гадюшник. Досить бюрократії. Мер Конотопа закликав скасувати обмеження на допомогу військовим. Міський голова Конотопа, учасник АТО Артем Семеніхін записав відеозвернення до начальника Сумської ОВА Володимира Артюха, де закликав спростити процедуру підтримки захисників. Відео оприлюднене на ютуб-каналі Асоціації міст України.
Ось нещодавно випадок.
З п'ятої штурмової до нас приходять хлопці, кажуть, бо нам було влучання, там, де був у нас інструмент, у нас немає, нам треба техніку ремонтувати. Дайте хоча б пару болгарок нам терміново треба, щоб ми могли ремонтувати техніку. Прийшов за підписом командира частини свого, приніс документ, лист, все. тридцять хвилин зайняло питання вирішити, щоб ми купили їм болгарки і передали. Ну, щоб вони могли техніку ремонтувати, уявляєте? тридцять хвилин.
Семеніхін пояснює, що зараз командир частини, аби отримати дозвіл на запит про допомогу, має їхати до свого керівництва у Києві, Чернігові чи взагалі десь на фронті.
Знайти якогось свого командира, командира частини, начальника чи там е, командира, чи ОТУ, чи Бог його знає якого командира, потім привозить нам листа, ми з цим листом маємо переправляти його Артюху, і Артюх, там, генерал, голова обласної військової адміністрації, має приймати рішення, чи, чи треба давати болгарку, чи, не, чи треба еф пі ві-дрон, чи не треба на фронт.
А ви як думаєте, чи потрібно підтримувати ініціативу міського голови Конотопа? Напишіть. Не вгодив керівнику на фронт або як начальник головного управління Нацполіції Закарпаття Ярослав Колесник розправляється з неугодними колегами по роботі.
У закарпатських соціальних мережах пишуть, що у місцевій нацполіції створили стрілецький батальйон особливого призначення, куди відправляють на розправу за вказівкою начальника місцевої поліції генерала Ярослава Колесника.
Відправляють поліцейських до так званого штрафбату без відповідної підготовки. І як наслідок, при першій можливості вони тікають у С З Ч.
Причому люди так і не отримали в навчальному центрі під керівництвом генерала Колесника належної підготовки. Така ситуація закономірно вже призводить до прикрих наслідків та інцидентів із самовільним залишенням частини. Так, днями, як зазначає Нюров, двоє працівників Воловецького районного відділення поліції Василь Буряк та Іван Лодзинець, яких непідготовленими відправили на передову під Торецьк Донецької області, зникли по дорозі.
Ну, було всяке, але такого, мені здається, ще не було. Прямо таки мафія якась. Я не знаю навіть, як до такого додуматися можна було. Просто треш. Сподіваюся, що керівництво цього закарпатського мафіозі зверне увагу на його, прости господи, діяльність. Нафтогаз знову у центрі скандалу. Народний депутат Олексій Кучеренко заявив, що компанія закуповує газ дорого, а продає дешево. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Зі слів Кучеренка, газова політика «Нафтогазу» не прозора, а дії компанії викликають дедалі більше запитань.
Дочірня компанія «Нафтогазу» «Укртрансгаз» купує імпортний газ вже по тридцять дві з половиною тисячі гривень, сімсот дев'яносто доларів за тисячу кубів. Купує дуже великими обсягами. Ціна вже більше ніж в два рази більше, ніж була влітку дві тисячі двадцять четвертого, коли його треба було активно закачувати в сховища.
Кучеренко пише, що «Нафтогаз» продає газ на внутрішньому ринку за ціною сімнадцять тисяч гривень за тисячу кубометрів. При цьому фактично обвалює ринок. Але це ще не все. Зі слів нардепа, компанія зробила все, аби мінімізувати видобуток газу приватними компаніями.
Ефективність зашкалює. Як ви думаєте, хто по кінцю за це все заплатить? Звідки візьмуться гроші на надвелику потребу імпортного газу на наступний опалювальний сезон?
А ви що думаєте про діяльність «Нафтогазу»? І чи погоджуєтеся із думками нардепа? Напишіть у коментарях. Це звучить як фантастика, але це правда. Соратниця кума Путіна, того що Віктор Медведчук, отримала реальний термін за заклики відокремити Львівщину.
Йдеться про Інну Іваночко, екс-очільницю обласного осередку забороненої О П З Ж. За завданням росіян ще до початку повномасштабної війни агентка на позивний Інга організовувала акції на підтримку так званого відокремлення Львівщини від України.
Власне, Іваночко своїх проросійських поглядів і не приховувала. Називала себе політичною експерткою та навіть просувала наративи Кремля на каналах Медведчука. Як неочікувано.
Співробітники С Б У затримали російську агентку у серпні двадцять другого року. Суд визнав її винною за статтею про державну зраду, частина перша стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України, та призначив їй тринадцять років позбавлення волі.
Цікаво, а чи можна реальний термін Іваночко розцінювати як команду приготуватися усім недобиткам У П З Ж в Україні? Як думаєте? Кремлівський підпівун репер Джиган, той самий, з Одеси, став хедлайнером чи то тамадою на весіллі євреїв в Ізраїлі. Мова йде про дітей головних рабинів Росії та Одеси. Пам'ятаєте, ми вам розповідали у минулих випусках, як Рівка, донька російського рабина, вийшла заміж за Шлома, сина одеського рабина. Так от, на цьому банкеті розважав їх російський запроданець Джиган, якого там, ну, дуже хвалили. Ну, а власне, цей найкращий, прости господи, співак ротом, людина не горда і заспівати може що завгодно і ще й з душею, якщо вона у нього, звісно, є. Головне, аби суму запропонували правильну. Ну, що тут скажеш? Певно, заробітки на Росії стали настільки мізерні, що й на шматок хліба не вистачає, тому й доводиться недореперу викручуватися як тільки може. Коротше кажучи, зрадник розважав зрадників. Поставте лайк цьому відео і нагадую, обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». Побачимось!